вісімнадцять ракет і майже чотириста дронів вночі ворог атакував Україну, і під основним ударом знову опинилася столиця. Цього разу тривога тривала практично десять годин, і протягом цього часу агресор вкотре бив по мирних мешканцях. Пошкодження зафіксовані одразу у шести районах Києва. Це будинки, офіси та промислові об'єкти. На жаль, обстріл забрав життя двох людей. Це пенсіонерка, якій шістдесят вісім років, та двадцятидвохрічна жінка, яка працювала у поліції. Також повідомляють про шістнадцять людей, яких поранило, десять з яких довелося госпіталізувати. Зараз в столиці тривають роботи з ліквідації наслідків, а для мешканців працюють пункти з надання допомоги.
За голову? Що у вас добре?
Третій, третій, що там у вас опять?
Око?
Вище ока.
Вище ока? Сильно?
На, на око, та ну, по крові, як бачиш.
Швидка потрібна, є поранений. Кидай. Не дави отак на цей, на горло не дави?
Та ні, нормально. Ні, ні.
Добрий вечір. У нього вище ока пошкодження. Ми його не відкривали, просто зав'язали його.
Да, да, да.